26 лютого у Володимирі в останню дорогу провели старшого солдата Тараса Марходея, якому тепер назавжди 29 років. За інформацією Володимирської міськради, чоловік загинув під час виконання бойового завдання. У нього залишився батько, який також зараз у лавах ЗСУ, брат, дружина і двоє маленьких діток. У чоловіка за плечима уже був бойовий досвід, він брав участь в АТО. Також 26 лютого в центрі Рожища навколішки зустрічали траурний кортеж з тілом бійця 79-ї гірсько-штурмової бригади Романа Клеца. За інформацією Рожищенської міської ради, 25-річний герой загинув при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка на Донеччині 18 лютого. У воїна залишилася дружина, донька, новонароджений син, мама та брат. 25 лютого у Рудці Козинській Луцького району односельці навколішки зустріли свого героя, захисника України Тараса Семенюка. За інформацією прес-служби громади, 23-річний солдат-контрактник загинув на Харківщині. У нього залишилися батьки та дружина. 26 лютого у Старій Вижівці поховали загиблого воїна Віктора Маркевича. За інформацією селищної ради, воїн мав звання солдата, йому було 53 роки. Герой загинув 20 лютого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гряниківка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.